Школа флористики та мистецтва Sydorenko School відкрилась зовсім нещодавно, менш ніж місяць тому. Проте за цей час вже близько п'ятдесяти дітей побували там на різноманітних майстер-класах та заняттях. Sydorenko School є офіційно першою в Україні школою такого рівня. Мистецтву флористики там навчають з десяти років.
Школа займається різними направленнями творчості. Це і флористика, це дизайн, це живопис, це ляльки ручної роботи. У нас працюють спеціалісти кожен в своєму профілі. Дітям дуже подобається.
Цього разу діти спробували себе в ролі художників. І малювати їм довелось не на простому папері чи полотні, а на вінілових платівках.
Сьогодні ми будемо малювати на вінілових пластинках акриловими фарбами. Це фарби, котрі можна використовувати на будь-яких поверхнях. І ми з дітками на кожному уроці з живопису вивчаємо різні фарби: і акрил, і акварель, і гуаш. І ось саме на сьогоднішньому уроці будемо вивчати акрил.
Учасники майстер-класу з палаючими очима хваляться своїми роботами та з нетерпінням чекають наступних занять.
Мы сегодня делали вот такую новогоднюю, достаточно зимнюю картину на пластинке. Наверное, мне больше всего понравилось э, рисовать елку, это было красивее всего.
Я хочу сказати спасибі вчительці Каті, яка вчить нас малювати ці малюнки.
Тут дуже цікаво, є майстер-класи для маленьких та дорослих, парні валяння, флористика, малювання і ще багато, я впевнена, буде тем.
Дорослі теж охоче відвідують воркшопи в Sydorenko School. Переможеця розіграшу сертифікатів отримала свій приз та радіє, що зможе спробувати себе в новому виді творчості.
В соціальних мережах було проведено конкурс сертифікатів, розіграш. Я взяла участь, ну і так вийшло, що виграла сертифікат. Дуже рада. І е, планую прийти сюди на майстер-клас по розпису одягу.
Власниця школи мистецтв Ольга Сидоренко наголошує, що наразі заклад працює в тандемі з приватним акціонерним товариством «Кременчук-Газ», а особливу велику підтримку у відкритті школи надав голова правління Богдан Оксененко. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.